У Львові завжди проживало чимало заможних людей, які не шкодували грошей на красу та розкіш не тільки всередині будинку, а й зовні. Також своєрідним змаганням і неабияким вигідним вкладенням капіталу було зведення віл. Замовники запрошували відомих архітекторів і не шкодували грошей на те, щоб їхній будинок відрізнявся від сусідніх. До речі, ці оселі називалися не за адресою, а на прізвище власника. Наприклад, вілла Юзефа Франц, позаду якої я стою. Привіт! З вами Каріна Хольвінська, і ми продовжуємо нашу мандрівку вулицею Коновальця. І ця зупинка вам точно сподобається. Вілла пані Франц на сучасній вулиці Мельника з'явилась у 1892 році. Як нам вже розповідає назва, приватний будинок було зведено для пані Юзефи Франц. Вона була вдовою підприємця, власника гіпсової фабрики Йосифа Франца. До речі, друга назва будівлі – Вілла гіпсових королів. Чому саме така? Справа в тому, що сім'ю Франців справді можна було назвати королями. Францівка, саме так колись називався цей район Львова, вважалась елітною. Тож наприкінці 19 століття тогочасна львівська знать та аристократи будували собі немаленькі будинки саме тут. Доручили проєктувати віллу на цій вулиці відомому на той час архітектору Яну Перосю. Він був випускником Львівської політехніки і працював у Львові лише кілька років. Але навіть цього часу йому було достатньо, щоб залишити по собі вагомий слід – чудову віллу пані Франц. А от гіпсові декоративні елементи та скульптури були чудовим доповненням до цих будинків. Прикрашали фасади та огорожі, тому бізнес братів Франц гарно процвітав і клієнтів шукати не доводилося. Тому сім'я вирішила і сама підхопити хвилю будівельного буму і збудувала найгарнішу і найвеличнішу віллу на цій вулиці. Найперше нашу увагу привертають дві алегоричні скульптури, які зручно розташувалися над парадним входом до будинку. Крім того, по всьому фасаду можна зустріти голови людей, грифонів та інших тварин та міфічних істот. Якщо розглядати їх усіх, то довгенько доведеться приглядатися. Краса ж, погодьтесь. У 1907-му Юзефа Франц померла, а після Першої світової війни син Юзефи продав віллу інженеру Карлу Артхману. Крім того, власником споруди в певний час був навіть граф Мечислав Феткевич з дружиною. Тут нерідко збиралася інтелігенція. До 1939 року родина Франців проживала у своєму будинку, а далі націоналізація. Це означає, що вілла приватної власності перейшла до державної. І колишнє сімейне гніздечко стало прихистком резиденції Червоного Хреста, а згодом обласним спортивним меддиспансером. Не можу не сказати, що неймовірна краса вілли зосередилась не тільки на фасаді. Якщо зайти в приміщення, то можна побачити витончений декор в інтер'єрі. Тут також чимало ліпнини, старі вишукані плафони.
Зараз тут працює Львівський обласний лікарсько-фізкультурний диспансер. Однак вілла досі зберігає свою красу та чарівність. А я закликаю вас не оминати цієї краси та досліджувати рідне місто. А з вами була Каріна Хольвінська. Па-па!